Анатолій Валевський. Сльози орхідей. Доньки повітря. Таку тендітну та поетичну назву дали ніжним орхідеям корінні мешканці, індіанці річки Амазонки. Звідти, з самого серця теплих і вологих тропіків Південної Америки, прийшли до нас ці загадкові, дивовижні, наповнені романтичними таємницями прекрасні квіти. Їхні витончені шляхетні пелюстки, немов із любов'ю виліплені вправними пальцями самого Пігмаліона, овіяні безліччю незбагнених легенд і чарівних казок. Вони випромінюють екзотичні, часом і зовсім загадкові аромати, які неможливо описати звичайними словами, а лише відчути, заплющивши очі і обережно ледь-ледь вдихнувши. Деякі орхідеї пахнуть казковою солодкою ваніллю. Кажуть, цей аромат притаманний янголам-охоронцям. А от інші орхідеї нагадують своїм ароматом троянди чи гіацинти. Вони аристократичні і привабливі, наче зніжені світські пані, які одягли на себе найкращі святкові вбрання для пишного королівського балу. У своєму багатому розмаїтті найнеймовірніших забарвлень запахів і форм орхідеї нагадують вишуканих красунь, які непомітно змагаються одна з одною за право виглядати найкращою. Іноді здається, що вони і є сама довірливо неперевершена краса у первісному вигляді, а беззахисну крихку красу, як всім відомо, дуже легко образити. Ось і стікають по тендітних пелюстках і бутонах, які ще навіть не розкрилися, повільні, прозорі, наче кришталики, краплі, зависаючи на коротку мить на самому краєчку, і потім, зриваючись униз, розбиваються там на тисячу дрібних діамантових частинок іскорок. Скоріше за все, багато хто скаже, що насправді це звичайнісінька роса. Що ж, можливо і так, але якщо це все ж таки сльози?